У Дніпрі чотириста учасників АТО отримали соціальні картки, які дозволять економити на продуктах, товарах і послугах. Програма працює по всій території України.
Для того, щоб ця картка адаптувалась, вона, як правило, це дійсно бажає допомогти учасникам АТО.
На сьогодні жителі Дніпра та області зможуть скористатися знижками, які надали понад двадцять місцевих підприємств та більше десяти всеукраїнських.
Тому що той, хто хоче надати знижку, ми звертаємося так само до місцевих підприємців Дніпропетровська.
Йдеться про безкоштовну правову підтримку та юридичні консультації, обстеження і надання медичних послуг, знижки на покупки в всеукраїнських торговельних мережах, освітні, оздоровчі та розважальні програми для вояків АТО і членів їхніх сімей. Програма «Соціальна картка учасника АТО» є недержавним проєктом громадської організації «Українці разом».
Демченко Анатолій. Кажуть, що у нас немає можливості возити.
Втім, як зазначають активісти, цю ініціативу підтримали у Міністерстві оборони, командуванні Нацгвардії та ес бе у. Аби отримати соціальну картку, достатньо мати посвідчення учасника бойових дій. В Україні її вже видали понад п'ятдесят одній тисячі людей.
У меня были там сложности в оформлении льготы по коммунальным платежам. Там было указано на сайте, что предоставляется бесплатная юридическая помощь. Это, ну, самое главное сейчас. Вот это основное. Ну, медицинская помощь, потому что тоже дорого сейчас все.
Кожен бажаючий, він може зайти на сайт і е, зареєструватися, от офіційний сайт «Українці разом», і залишити за- е, замовлення на отримання безкоштовної іменної цієї соціальної картки. От, е, на сьогодні ми, ми е, плануємо, що близько тисячі учасників бойових дій отримують ці картки і вже зможуть е, користуватися цими допомогами, пільгами вже по Дніпру і Дніпропетровській області, і по всій території України.